Сьогодні ми маємо думати про стратегічне партнерство з точки зору використання нашого потенціалу цього досвіду, наприклад, у медицині на полі бою все це досвід, який, на мою думку, слід використати та адаптувати до потреб загальної ідеї Європейського союзу щодо захисту власних кордонів. Нам обов'язково потрібно використовувати наукове партнерство. Ми обов'язково маємо використовувати стратегічне партнерство, коли йдеться про розвиток, наприклад, або вирівню можливостей з точки зору потоку медичних спеціалістів і взагалі спеціалістів ринку праці. Ці типи партнерства мають вписуватися в більш широку довгострокову стратегію. Ці можливості мають бути вирівняні. Демографічні проблеми України, Польщі та Європи показують, що ці кордони, звісно, штучні. Але з точки зору певної свідомості та менталітету мешканців окремих країн ці можливості потребують вирівнювання. Тому це мають бути довгострокові стратегічні партнерства, які формують спільні компетенції. Та уможливлюють взаємопроникнення цих ринків праці більш природним чином.